Вітаю вас, мої дорогенькі, вітаю в Україні. Сьогодні встала, знаєте, така відпочивша, виспана і думаю, та я не сьогодні думаю, я думаю вже 2 дні. Сама себе вмовляю, але нічого в мене не виходить. Дивлюся, як добре і гарно сходить сонечко, який буде сьогодні гарний сонячний день. І скажу я вам, трохи тепліше, на градусника глянула 10 і сонечко. Боже, який гарний день. Зранку не читаю. От не читаю і все, тому що не хочу портити собі свята. Я вирішила вночі, що свято буде. Подивіться, як вона плаче. Вона плаче цілий рік. І навесні плаче, і влітку плаче, і взимку плаче. Ну чого їй треба? Це рожевий неостіліс. Не знаю. Оце така плаксива в мене орхідея. Спочатку думала, що хтось її пожирає. Тоді дивлюся, та ні, просто отак сок виділяється і все. Беру спонжика, вмочую щось спиртове, витираю її, кажу, на, закуси. Вона трохи постоїть суха і знов починає плакати. Ну що це за орхідея, не знаю. Дендробіум Golden Blossom. Це щось типа Нобіля. Дивлюся, ага, стоплист з'явився. І тут, і там. Все, треба вже не поливати. Треба тільки збризкувати. Такий він в мене красунчик, але не квітнув іще жодного разу. Думаю, цього року взимку поливати не буду, лише збризкувати. А чого? А вдруг? І навесні будуть квіти. Трохи оговкуються мої лікасти. Бачите, я тут примостила їй фітолампу, їм, верніш за все. Примостила, то зараз, хоч і є у нас вієрне відключення електрики, але, знаєте, мені подобається, що ніхто не скигле, а ніхто не каже, що гаразд, давайте уступимо, давайте будемо давити на президента. Ні, ніхто не скигле. Ну, немає електрики, ну і нічого. Подивіться, які листя. Вони вже потроху починають всихати, то ну, в мене така думка, що Оці, мабуть, треба їх підв'язати. Ну, так просто, знаєте, отак просто скрутити резинкою, та й все, щоб більше світла на них попадало. Настрій в мене причудовий, тому всі мої вмовляння, дводобові вмовляння пішли десь, знаєте, мабуть, у інший дім. Все ж таки хочу вам анонсувати, що треба зробити собі свято. Настрій причудовий, новин не читаю, сирена вночі була лише одна. У нас прильотів я не чула, спала, знаєте, дуже добре спала. Невеличку перестановку у себе на лоджії. Більшість орхідей підвісила ті, що взимку відпочивають, то більшість із них проти світла, бачите, як погано знімати, тому і не буду вам показувати і щось розказувати про них. Но ті, що взимку відпочивають, я їх привісила, отак, знаєте, поближче до скла. Бутончики зростають на гібридних брасаволах, і то радує. Тілочка примостилася отут, під оціми тіланціями. Бачите, у мене тут така щось таке, знаєте, типа капелюха чи що, і тут у мене багато різних тіланцій, і отак поряд примостила нову тілочку. Ну, бризкаю її і дивлюся, дивлюся, знаєте, як я її люблю, яка вона красуня, така сиза, така прям аж. Вода моя розправляється. Тут волого, прохолодно, от їй подобаються отакі умови. Отам в спальні зростають іще в мене коло скла орхідеї. Там я примостила звичайну білу лампу, дуже мощну, і там рослинам подобається, і світло від тієї лампи доходить і сюди на лоджію. Тому у мене тут і максилярії примостилися, які світолюбіві, полюбляють вони багато світла. І ангреком тут привісився. Ще там якісь рослинки, неофінетії, зараз покажу вам, он і неофінетії отуди примостила поближче до лампи. Підстригла свої пеларгонії, свої калачики, поставила їх у баночки з водою, воду накидала кусминчиків алоє. Алоє дуже добрий вкорінювач, тому я думаю, що калачики мої пустять корінці. Дівчата, якщо в когось нема калачиків, дуже рекомендую кожній мати у своїй колекції калачики, бо що не кажіть, а я вже і справді Бачу, що немає ані мошкарні, там, де калачики зростають, і не лізе туди усяка гидота. Ну, типа у мене, знаєте, у мене біч – це мучністий червець. Не бачу ніде червеця, і це мене дуже тішить. Подивіться, як гарно, гарно розправився хізіс. Такий він в мене шикарнючий, обожнюю його. Он там другий хізіс, там кущик трохи поменше, але він також, подивіться, як він налив свої псевдобульбочки. Ой, гарнюня моя. Знаєте, мене зараз так тішить, що тут прохолодно, волого, і мої орхідейки прям як народилися на білий світ. Їм так подобається. Правда, ой, навіть отам, знаєте, дендрокайлус, він в мене вмирав, вмирав влітку. Ось бачите, ось він вмирав, вмирав влітку, а це нічого, відходить. І красула, денежне дерево он там примостила. Що я там ще примостила? Пафіопеділум, тоді рождественник, воно бачите, як він скоро буде квітнути. От в мене нічого не виходить з целагінами отакими. Це пандурата. Думала, цього року все буде квітнути. Он тут перло, таке щось перло. Тоді дивлюся, у того, що перло, поперли корінці. Ну, знов новий рост. Там же повний горшик псевдобульб, а квітнути не хоче. Оці дендробіуми, вони теплі, але отам в кутку їм, я дивлюся, дуже навіть непогано. Не знаю, може взимку буде їм холодно, то принесу їх до хати, десь, може, примостю. Там же в мене і тілочки є, різні оті нові, що я купувала нещодавно у Регіни. Нічого, вони також, бачите, он як відходять. Щось загубила, а де ж моя бульбуса? А ось і бульбуса. Ну, проти світла ви її не побачите. Отут в мене, воно, бачите, одні рожки від бульбуси ви бачите. Отак трохи, отак, ось, бачите, он бульбуса. Також відходить нормально. Тілочки зростають, гарнюні мої. Оце ще одна целагіна, противнюча така дівчина. Також воно росте, ростить. Подивіться, скільки її тут. А квітнути не хоче. От така вона вперта, дуже вперта. Он туди онцидіум, той, що з вудкою, звичайно, зростає, туди його аж повище, туди підвісила, тому що як буде квітнути, він, в нього квітконос 1,5 метри. Дендробіуми там відпочивають. Хтось там іще не помню, не пам'ятаю, хто ж це ото.
Максилярія пікта туди полізла. Сюди трохи нижче дендробіум. Тоді тут також дендробіум. Ось сюди привісила іще одну целегіну. Ну, проти світла. Бачите, як погано знімати проти світла. Ой, там у мене ще природні фаленопсиси. Ой, та до чого ж це я вам оце все вела? Що треба зробити свято. Друзі, я сьогодні хочу поїхати до Регінки. Я обмовляю себе, що я нічого купувати не буду, просто зроблю свято для себе і для вас. Ползала отут по своїм полкам, знайшла квітконосики у фаленопсиса лові. От розумничок. Від кого не очікувала, так це від нього. Але він отакий. Ходила я, ходила, знаєте, і думаю, ну, кращий спосіб, як під'їхати до чоловіка, то це через шлунок. Тому я зроблю качку з карамелізованою грушею в соусі. Ой, накормлю чоловіка і скажу, ну все, я поїхала. Друзі, у вас є 2-3 часи часу написати мені, хто що хоче побачити, кому що показати у Регінки, бо тоді буду показувати те, що мені заманеться. А поки чекаю, що ви напишете, що цікавить, які фаленопсиси, там дуже бабочок багато, дорогих пелориків, оцих за щипчиками. Тому пишіть, дорогенькі, що вас цікаве, то ми будемо з вами насолоджуватися красою. Ну, а я ще й буду нюхати оту красу і щупати її своїми руцями. Це для мене, знаєте, таке задоволення. Та я знаю, що задоволення це для кожного. Перемістилася до кухні. Вчора жалілася, що хтось з'їв, чи що тут таке сталося з моїм софронітісом. Подивіться, як думаєте, хтось з'їв? Чи що це таке? Чи то від води та від сонця? Ну, коротше, не знаю. Познімала з нього увесь мох і дивлюся, воно ростики ростуть. Думаю, подивлюся. Хоча, знаєте, з вечора викупала його у собачому шампуні, посушила. Ну, це так, на всякий випадок. А вдруг це все ж таки клещ. Тому викопала, познімала мох, викинула, достала його, він в коробочці був, достала його так, оцей блок, і сюди привісила. Поряд тут Як вона називається? Толумнія. І от над Толумнією її отак і повісила. А погодка сьогодні насправді гарна. Сонце світить. Всі тут купаються, купаються у сонячних променях. Дендробіум мій таки ж все ж таки повідсушував всі бутони, он останній ще не відпав. Так і не побачила я його першого квітування. Ну то ладно, зріжу отак квітконоса. Та і все. Ну, все. На цьому у мене оглядини короткі закінчуються. Наприкінці у той маленький ролик, то я зранку така. І до зустрічі. Пока-пока.
Figaro, bravo, Figaro, bravo, forte, fortissimo, forte, fortissimo, forte, fortissimo, cavarita. Figaro, bravo, figaro, bravo, forte, fortissimo, forte.